Старі люди говорили, що старайся робити добре, а погане й саме получиться. Так і звички. Для формування корисної звички потрібно прикладати зусилля, а погана формується сама по собі. Тому психологи розробили дуже ефективний прийом для закріплення корисних звичок – це суміщення. Суміщення корисної звички з хотілками або поганою звичкою. Мозок не любить корисне, зате обожнює приємне, тож заключи угоду. Поєднуй те, що треба, з тим, що хочеться. Наприклад, слухаєш розважальний подкаст, але тільки під час прогулянки. П'єш улюблену каву, поки заповнюєш щоденник вдячності чи пишеш плани на день. Дивишся серіал, поки робиш розтяжку чи прибираєш. Хочеш з'їсти тістечко? Поприсідай біля стола 20 разів. Готуєш їсти – слухай розвиваючі книги. І так далі. Тут підбираєш сама, що для тебе приємне і що корисне. Так, корисне починає асоціюватися з задоволенням, а не з насиллям над собою. Щоб нова звичка прижилась, зроби її приємною. Я, наприклад, раніше не могла себе заставити пити щоденну норму води, а зараз п'ю з задоволенням. Але не просту воду з крана, а живу структуровану воду. Хочеш більше інформації про користь цієї води? Став аква в коментарях. Поділюся, що за вода.